Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам зробити сьогодні таку маленьку виставку. Відеоогляд своїх сортів. Розкажу вам свої враження по них, про них і покажу, які вони класні. Значить так, перший у нас кандидат — це химерка Nest Dream Maker. Вона дуже класна. Вона розетку не наростила таку, як потрібно. Я не знімала квітконоси. Но шапка така, що розетки майже не видно. Це одна з моїх улюблених химерок. Вона цвіте постійно, довго, завжди шапка, завжди такі класні квіти. Ну, сорт супер просто. Рекомендую. Так, тут ось така малявочка. Ось такі в нас ніжні трояндочки. Я думаю, всі вже здогадалися, хто знає, що це сортик Чантамара. Це мініатюрний кущовий трейлер. Кущика тут нема. Він наростив тільки одну розеточку і став ось так пишно цвісти. Цвіте довго, також гарними квітами, шапочно ось так. Так, наступний сортик у нас ВВ-Райський Смак. Ось в нього теж класні квіти, класна шапочка, правда, вона чомусь трошки вийшла однобокою. Розетку поскубли трохи на свіжозріз. Ну, ось бачите, вона е, починає їх розкладати. Ось такі гарні махрові квіти з такою серединкою <clears throat> гарною. Сорт дуже яскравий, притягує погляд. Легкий у вирощуванні. Росте на фітільному поливі зараз. Це ось Ян Катюша. Сортик, який має кронову пістрявість. Ось бачите, в нього така золотиста серединка. Ці квіти він розкладає ось таким віночком.
Також невибагливий сортик, цвіте довго, гарні такі квіти. Якщо сонце є, то вони аж ніби перламутрою переливаються. Я думаю, що вам видно. Гарний сорт. І ось неперевершений красунчик Dn Royal Star. Це друге цвітіння цього сорту. Він наростив неймовірну шапку. Ось. Гляньте, які в нього величезні квіти. Погано сорт. Не можна. Сорт більш фіолетовий, ніж синій, тому ну, камера вона погано передає колір. Гляньте, якого розміру в нього квіточка. А ось ці рожеві фентезі по фіолетових пелюстках — це щось неймовірне. В нього там он бутонів. Сорт легкий у вирощуванні, він дуже швидко росте, швидко зацвітає. Гляньте, яка краса. Шапка просто неймовірна. <clears throat> Так, і останній претендент на сьогодні — це ВАТ-Классический Вкус. Ось така в нього шапка. Як бачите, квітконоси дуже, не дуже довгі, міцні. Квіти ось такого бурячкового кольору. І з таким, і пелюстки мають таку ось зеленкувату рюшу. Дуже гарний сортик. Також швидко зацвітає. Квіти тримає дуже довго. За рахунок ось цього зеленого вони тримаються дуже довго. Тому також рекомендую. Гляньте, розеточка гарненька, акуратна. Правда, вона трохи падала з полиці. Без цього ніяк. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарних квітів!